Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik, і для всіх тих, хто ще від мене не відписався, якщо ви досі тут, дякую вам за те, що лишились. Я постараюсь зробити якомога більше для вас цікавого контенту. Рухаємося далі. Ось. І це останнє відео з Карпат. Хочу трішечки поностальгувати. Останній раз, мабуть, я виїжджаю тут на мотику. Останній раз я знаходжусь в таких ось красотах крутих. Трошечки сумно зараз. Але треба рухатись далі. Хочу ще раз подякувати всім, хто був тут зі мною, з ким я дружив, з ким я катався, з ким я спілкувався. Всі дуже круті. Дуже шкода звідси виїжджати було. Але, як бачите, люди, які при владі, дуже затягують лямку. І мені не хочеться, щоб моя сім'я стала неповноцінною. Я не хочу йти воювати. Я все своє життя косив від армії. Спочатку я дуже довго вчився, спеціально дуже довго вчився, тому що я не хотів йти в армію, я хотів піти шляхом людини, яка своїм розумом може щось, скажімо так, доказати, ніж силою. Тому я спочатку був дуже довго вчився. Тоді в мене народилася дитина, це ще дало мені привід для відстрочки. Ось. Тоді я декілька років жив спокійно, поки не почалась війна. Тоді я втік, ухилянт, багато хто там напише по-любому в коментарях, я ще поки що не знаю. Ось, може так воно і є, ухилянт, я не буду це отрицати, як це українською мовою. Коротше, неважно. Я не буду казати, що це не так. Ухилянт, але танцювати під дудку оцієї галімої влади, яка затягує лямки, яка сама не хоче йти на війну, а заставляє бідний клас це робити, тому що в кого є бабки, ті косять, в кого нема бабок, той йде воювати, і багато хто з них помирає. Багато друзів моїх загинуло на цій війні, ще більше просто знайомих мені людей. Ось, тому, ну, брат у мене воював, добре, що він повернувся живий, все окей, але не все так просто, тому що війна не залишає, хто через неї пройшов, людей такими, якими вони були до цього. Після прийняття оцього мегазакону, коли всі ухилянти стануть ухилянтами в квадраті, я вже не став чекати. Виявилась у мене можливість виїхати на законних підставах з країни. Тому я цим скористався. Також Так що все. Хочу подякувати ще раз всім, хто зі мною був. Це було супер круто. Я сподіваюся, що ви не відпишетесь, тому що буде багато ще цікавенького попереду. Сподіваюсь, я акліматизую швидко на новому місці і все ж таки здійсню свою мрію, візьму участь, буду приймати участь у якихось міжнародних змаганнях, тому що зараз я знаходжусь в місці, яке знаходиться ну дуже недалеко і від Sea to Sky, і від Red Bull Romaniacs. Тому є у мене набагато більше можливостей поїхати туди зараз, ніж коли я жив в Україні. Тому продовжуємо тему ендуро. Зараз будуть вставочки з найкращими, мабуть, моментами, які я зможу знайти у себе на каналі з Карпат. Оце жесть! Яка краса! Петрос, 2020 метрів.
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, трохи Машу заляпало, ну нічого, нічого.
Дякую тобі за емоції.
Кайф. Не знаю, коли я тепер ще побачу сніг наступного разу, тому вирішив наостанок трохи порозривати його. Фух, який кайф. Помісити сніг 21 квітня. <laughs> Дуже великі плани були на цей рік, на це літо. Змагання, покатухи з підписниками. Я вибачаюсь перед всіма, перед кому я обіцяв, що катнемо, зустрінемося, поспілкуємось. Як виходить, так виходить. Це рішення було прийнято, ну, майже одним днем, тому все було дуже спонтанно і треба було діяти швидко, тому як є, так є. Сподіваюсь, що це все скінчиться. Якщо воно скінчиться, якщо ви мене приймете назад, я обов'язково повернусь в Україну, тому що рідніше України все рівно нічого немає. Ось. І будемо далі розвивати цю всю двіжуху. Шкода, що все так сталося, що влада завела нас в глухий кут всіх. Сподіваюсь, що в кожного із вас і вашої сім'ї все буде добре.
Дебільний контент, як ви любите. <laughs> Трошки дебільного контенту. О, дивіться, скільки ще снігу не розкатаного. Дебільний контент. Кому ще дебільного контенту? Все, треба їхати вниз, тому що чим довше я тут знаходжусь, тим менше мені хочеться звідси їхати. Блін, це реально дуже складно. Уже вдруге я кидаю все, що в мене є. Перший раз, коли я виїжджав з Запоріжжя, то все, що було, все лишили. Поїхали сюди. Ось. Дуже складно було це все лишати. Не хотілося нікуди переїжджати, але хотілося бути з сім'єю, тому що сім'я була в Польщі, я був в Запоріжжі. Ну, це ненормально. Ось. І ось пройшло 2 роки, коли я вже звик, я вже навіть не хотів нікуди повертатися. Мені дуже подобається тут гори, повітря. Ну тут все класно, тут є і де розвиватися в ендуро. І жити мені тут подобається. І в Запоріжжі теж було класно, по-своєму. І додому дуже хочеться, але я вже думав, що я буду лишатись тут. Але, як бачите, доводиться знову все кидати, уже вдруге. І знову кудись їхати, щось робити. Тому я і продав свої мотоцикли, можна так сказати. Не тому, що той Адванс був там мертвий, вбитий. Якщо б я нікуди не їхав, то я б його і не продавав би, поки не купив щось нове. А так продав його за безцінь хлопцю. Ось не знаю, він, правда, не дуже задоволений. Покатався і хоче вже щось брати потужніше. Хоча я ще на цьому не навчився. Ну, то вже інша історія. Сьогодні історія не про це, а про те, що вже вдруге доводиться все полишати.
Тому треба спускатися вже вниз. Залишилось зовсім трохи. Я не знаю, як можна звідси їхати, блін. Просто серце обливається кров'ю, хочеться тут бути. Але треба спускатись, тому що чим більше я знаходжусь тут, тим чим більше я на все це дивлюсь, тим менше мені хочеться це робити. Сподіваюсь, я повернусь сюди. Всі мої друзі, з якими тут я познайомився, мене і приймуть. Нормально, <laughs> не як ухилянта. <laughs> Ой, мляха. І все буде як раніше. Золота пора. Весна. Не холодно, не жарко. Зачеп трошки є, трошки немає. <laughs> Отака погодка. Але мені це подобається. Кожна пора року в Карпатах просто топова. Це в Запоріжжі було так. Взимку снігу немає, але холодно. Влітку нереальна жара. Весни і осені майже немає. Ось тут все якось більш плавно. Тут і зима є, і весна отака гарненька є. Літо не жарке, літо прям холодне. <laughs> Багато днів, майже, ну, я не знаю, точно більше половини літа я відходив в теплій кофті. Тут не було такої спеки, як в Запоріжжі, коли ти йдеш в майці і тобі так жарко, що просто з тебе вже сім потів стекло і тече восьмий. <laughs> Грустно, що так сталося, дуже сумно. Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, що він вам сподобався, що ви так само трохи піймали грустінку, як і я. Ось, це нас тоді об'єднуватиме. Сподіваюсь, що повернуся в Україну і ще обов'язково зустрінемось, катнемо. А зараз у мене ось така моя дорога. Таке моє призначення, такий мій шлях. Я сам його для себе вибрав. Тому як є. Якщо ви залишаєтесь на каналі, то дякую вам. Скоро буде, а може і не скоро. Я взагалі не знаю, що буде там, тому що це я тут кажу, що скоро буде купа нових відосів. А коли я приїду туди, то я, може, блін, обісруся і нічого не буде. Але я сподіваюся, що буде, тому не відписуйтесь. Слідкуйте за оновленнями. А я постараюсь вас радувати новим, цікавим, корисним контентом. А ви були на каналі Moto Pavlik, який ще досі в Україні знімає відос, але по факту вже знаходиться в іншому місці. Всім до нових відосів, поки що не з України. Все, всім пока.